Ну що, вчора не було у мене п'яти хвилинки, десяти хвилинки. Сьогодні, може, більше поговорю. Е, останніми, останні два дня, в принципі, сижу в скандалах. <laughs> Дивлюся, що в християнському світі американському робиться. От, і роздумую, розмишляю. Треба воно, не треба, треба то чіпати, треба над тим роздумувати. Закрите має бути, відкрите. Зараз дуже великий доступ до інформації, от, до різної інформації, до різних точок інформації. Зараз дуже багато якби, є от тих блогерів, яких як гриби після е, дощу. Кстати, мені снилися сьогодні грибочки такі гарні. Кудись я їхав. От. Шливі були, але прикольні. Білі якось. Якщо так помаленьку розібратися, будемо розбирати по нитках і основну лінію, яку я хочу сьогодні вести, це вплив людей на твоє життя, вплив тебе на людське життя, Божий план твого життя і вміння сказати якби goodbye, чи вміння вчасно покинути хорошу територію. Вміння вчасно розривати зв'язки, хороші зв'язки, щоб побудувати інші. Знаєте, в мене завжди асоціюється от, е, з ракетою, запуску ракети. І в кінці, да, летить тільки там вже головка, яка, е, яка в космосі. Но щоб її запустити, треба певні механізми, треба певну енергію, певну рушійну силу. І щоб тобі дорости до, до Сина Божого, да, тобі дорости в духовну площину, тобі, по-перше, треба народитися в фізичній площині. Болі-менш якось прожити, якось проходити в церкву, десь м- вижити, якось соприкоснутися з Богом. М- Дивлюся теж дуже багато останнім часом різних історій, різних людей, як вони починали, як вони мали зустріч з Богом, ну і приблизно де вони дійшли. І, в принципі, всіх людей, які знають Бога. Не ті, які е, чули про Бога, там, читали Біблію, а ті, які мали encounter, мали зустріч з ним, мали якесь внутрішнє підтвердження, е, які виходили поза якби, межами якоїсь, якихось рамок.
І цікаво, цікаво наблюдати просто над життям, от іменно над цими історіями, тому що ти коли дивишся оцей шлях, ти десь заряджаєшся, ти десь е- береш оцю іскру. Ти розумієш, що все можливо віруючому. Все можливо людині, яка реально посвятила своє життя Богові. І одна така тенденція в цих всіх людей наблюдається, що вони чули голос Божий і слідували за ним. Е, знаєте, ви можете якби взяти їхні історії і повторити цю історію, але це не буде то. Е, ви маєте якби почути від Бога, кого ви маєте чути. От знову ж, да? Я так бачу, одні розказують, як Бог їх там зустрів, там зустрів, був якийсь план на їхнє життя, було розуміння там з п'яти років, з десяти років, була зустріч якась, був хтось, хтось був неслухняний, хтось слухняний, хтось через Бога приходив е, ну, осознанно, хтось взагалі там вмирав і вже зустрічався з Богом через, ну, тяжкі травми життя. Тому от ці всі моменти, коли ми реально зустрілися з Богом, і далі оці послідовні дії. Е, що я замічаю просто, що все одно в нашому житті є люди, які на нас повпливали. От. Ми не можемо сказати, що от ми такі молодці. Ні. Були якісь пастори, були якісь церкви. Хороші, знову ж, досвід чи негативний вони принесли, но все те, що ми мали в нашому житті, воно формувало нас. Щось нас робило сильнішим, щось нас добивало, що потім прийшов Христос і воскресив. Е, були якісь, якби, отакі двіження, був якийсь завжди кожен день якийсь вибір. Е, піти на компроміс, піти прямо, піти наліво, е, прийняти якийсь вибір в своєму житті. І це, ну, і це робили ми. Бог, звісно, вів. Він дивився, він наблюдав за нашим серцем. І завдяки всім нашим виборам ми там, де ми зараз є. От. Моя кохана під'єдналася. От. І завдяки от тому вибору, який я зробив, от в мене вже є один <laughs> напарник в житті, <laughs> який завжди зі мною і підказує мені, як мені правильно керувати в машині, куди направляти. <laughs> Особливо, коли їдемо за рулем. Ну, все-таки двоє лучше, ніж одному. Ну, знову ж, до цього вибору треба було якби дорости, дойти. Е, і будь-який вибір, будь-які, е, як, як вчора теж ми вже говорили, з м, з коханою про те, як ми з'єднуємося з різними людьми, як ці, як є різне з'єднання, да, є в різні періоди нашого життя Бог посилає в наше життя людей, які е, дають нам якусь частинку Бога, які м, якби віддзеркалюють якусь частину Бога, яку дають нам все якби необхідне, Бог через яких проявляє свою любов до нас. І це дуже важливо, тому що е, я би не сказав, що я все добився сам. Ні, я, я нічого якби не добився, якби не ті друзі, якби не та підтримка, ну, вже, якби не той Бог, який ми, мені посилав цих людей, різних людей. І в різні етапи з твого життя, е, коли ти десь дозріваєш, Бог тобі починає, ну, підкидає якби інформацію, підкидає людей, ну, якось так. Е, но зазвичай це відбувається, коли ти готовий оставити. От коли ти незадоволений тим, що ти маєш, коли ти хочеш чогось більшого, оцей правий поворот з хайвею, да? Коли ти розумієш, що є паралельна реальність, Божа паралельна реальність. І то, в чому ти живеш зараз, воно хороше, але воно не найкраще. І от коли ти кидаєш оцих хороші, хороших людей, і в мене до сих пір є, ну, хороші люди, хороші якби знайомі, я можу туди якби вернутися. Е, но цей етап життя, він завершений. Е, просто була якась передача інформації, була передача досвіду, були е, е, ділення, м- були якби сумісні такі різні навіть духов, духовні ну, практики, духовні з'єднання. І далі ти можеш йти по опиту, вертатися ніби назад, а можеш йти за Богом. І зазвичай, коли ти приймаєш рішення, береш Бога за руку, Боже, веди далі. Веди далі, я тут вже був, я тут вже знаю, я хочу йти туди, де ти ведеш. Я хочу бути з тобою. Я не хочу бути, якби то, та завжди улюблена фраза, яку я говорю, або ту та постійна фраза, що є сезон Бога, а є Бог сезонів. І от хороший сезон Бога, він може тебе зупинити. Хороші люди від Бога, вони тебе можуть зупинити. Е, тому що ти не розумієш, для чого йти далі. Я пам'ятаю, коли я виходив, наприклад, там, з одної церкви, теж там благословили. Я пішов, і я розумію, що ну, всередині в мене є щось трошки більше, чим то, що я маю.
От. Ну, але це завжди було спілкування з Богом. Це, це не можна сказати, що ти от пішов нікуди. Ні, це, це Бог ложить на серце, Він дає підтвердження, Він дає якісь сни, Він дає людей, ти десь в тому рухаєшся. Є твоє бажання з твоєї сторони. Я кажу, завжди оці всякі конференції, всякі такі, коли ти реально хочеш чогось більшого, ти, ти платиш ціну, ти, ти береш якісь ці білети на ну, гроші на той квіток. Не завжди якби гроші знаходяться. Не, не завжди є де ночувати, не раз ночуєш там на, на вокзалах чи, <laughs> чи ще десь. От. Але е, от є таке якби бажання, бажання йти далі. От коли це є бажання, тоді якби Бог, він тобі посилає інакших людей. Ну і з другої сторони, ти десь втрачаєш. Поки ти м- щось маєш в своїх руках, тобі нема що дати. Що дати? І тому це блаженні, що там ніщі духом. Блаженні ті, які завтра лишили в завтрашньому дні. Як перемоги, так і поразки. Як якісь щасливі моменти, так і погані моменти. Да, від, від поганого, ну, якби, здається, що легко позбуватися. Хоча не всі можуть навіть від поганого позбуватися, тому що люди привикли деколи жити в поганому і вони нічого не хочуть міняти, і вони просто е, живуть так, як вони живуть, тому що в них завжди є козьол відпущення, в них завжди є цей поганий день, і вони завжди грають у цю роль жертв. От, ну, тут в чому загвоздка, як то кажуть, да? Лишати хороших людей. І є таке ще поняття, як з'єднуватися через Ісуса Христа. Знаєте, коли ми десь трошки вже в християнстві, вже трошки начиталися Біблії, трошки вже десь щось бачили, десь трошки соприкоснулися з пророчеством, ну, наприклад, як я говорю, в якоїсь пророчестві, ти десь в якихось сферах ти сильний. І ти можеш теж шукати сильних людей, ти можеш робити команди, ти можеш грати на християнській арені. Но в тому всьому м- ти можеш знову ж і строїти Вавилон. Тому що Бог тебе не з'єднує в ту команду. У мене, наприклад, є люди, які, з якими я ніколи якби не буду взаємодіяти. Е, ну, вони хороші, в них гарне вчення, в них, вони якось так йдуть десь паралельно. Я, наприклад, не, ну, не розумію, що це не моє. Це просто не моє. Ну, якби, воно, воно навіть не залазить, якби, воно навіть не хочеться це слухати. І деколи ти думаєш, ну, що ці люди, от, ти людей приймаєш з тої чи іншої, можна казати, конфесії, движення чи ще щось, но там не твоє місце. І тут теж треба знати от іменно своє місце. Чого ти хочеш від того життя? Для чого ти посланий? Які м- меседжі, да, ти м- чуєш?
Зазвичай, знову ж, теж, коли Бог з тобою говорить, Він говорить тобі на твоєму язикові, да, понятному тобі. І з другої сторони Він говорить тільки ті речі, які стосуються тебе, які, ну, воно, воно на протязі, наприклад, десяти, двадцяти, тридцяти років, да, ти вже десь збираєш ті всі слова в одну картину, і ти розумієш, хто ти є, свою ідентифікацію. Ти розумієш, з ким ти десь є, і ти от собі е, знаходиш, навіть не то, що, що ти знаходиш собі, Бог тобі знаходить якихось наставників чи якихось людей, які тобі поможуть війти в твоє. І це, ну, дуже, дуже цікаво, ці, ті всі божественні зустрічі, ці всі єднання. Е, було багато служителів, в принципі, таких відомих, ну, які повпливали. Ну, завдяки тому, що вони приїжджали, наприклад, вони робили конференції, воно дуже впливало на моє життя. Ну, там, кожна конференція, кожна якась там щось, щось більше, якби, чим недільне служіння. І до чого я веду, да, от, то, в чим, в чому я знаходжуся, що я якби зараз дивлюся м, отакі всякі движення, всяких спікерів різних, я, я в принципі, стараюся слухати різні точки зору. Не, не тільки од, ну, не тільки одну, однобоку, як би сказати. І воно деколи так мішає тобі, бо тому що ти ті одне говорять, ті друге, ті третє говорять, ти з кожного дивишся якусь свою видержку. Ну і ти, якби я так постійно тримаю той пульс, руку на пульсі, що, що відбувається в християнському світі. От. Ну і деколи, ти, звісно, Бог тебе дає тобі зустрічі з якимись такими ключовими людьми, які повпливають на твій світогляд, повпливають на, на твоє християнство, персональне християнство, тому що Христос, Він являється через людей. То, що я вже казав, да? Е, оце видіння, що я бачив як гольф, як він сам тебе направляє, а деколи він направляє тебе через других служителів в якусь сферу, де тобі треба е, гранню з'єднатися, переходить, шлюзи відкриваються, приходить перетікання, вітамін Б, вітамін Ф, ну, зміна, і все. І тут головний момент знати, коли Бог закриває цю дверку, закриває і далі тебе направляє. Е, тому що істочник не людина, а істочник сам Бог.
От. І людина, вона, вона може послужити тобі, вона може поділитися тим, чим вона сильна, тому, чим вона легенько рухається. Тому що вона рухається, от я коли почав рухатися, ну, в духовних сферах, то мені, мені треба було просто побачити, як воно працює. І на другий день я вже міг якби цим користуватися. Але це не тому, що е, я так з'єднувався чи ще щось, тому що мені Бог якби конкретно відкрив, я пам'ятаю, був такий момент, я пішов е, в магазин, приходжу, і тут оп, проповідь якоїсь там непонятно кого, звідки. І я почав слухати, потім помаленьку, помаленьку знайшов, е, зайшов на домашку, там записався. Ну, були такі моменти, де реально Бог веде, чи, чи на школу там пророчеську, теж Бог каже, ти маєш бути на тій школі. І я такий, та хто я? І там, ну, та ні, та де? От. Ну і проходить десь там півроку чи рік. Ну, я, я опиняюся на тій школі, в принципі, там, рік, рік десь, два курси приблизно. І все. І потім Бог каже знову ж, пам'ятаю навіть в тих, в тих школах, що просто деколи тільки соприкасався в основному. Я навіть не проходив, мені треба було тільки соприкоснутися і отримати, ну, якби, деякий якийсь старт. І в той момент можна було йти далі, ну, своїми силами, а можна було йти, якби, різко повернути направо. От, от цей різкий поворот, коли Бог каже, все, ну, ти тут все зробив, я тебе навчив, ну, але я ж, походу, не довчився, да, чи там щось, походу, ще щось. Ні. Тобі, тобі якби хватить, тому що є більш важливіші справи, ну, більш нагальніші, більш твоя, твоя специфікація, куди я тебе хочу направити. І так було в мене, кажу, в принципі, і по школах, і по тому всьому, тому що через школу там було контакт з двома, з трьома людьми, і ти, коли вже спілкуєшся з людьми, ти вже виходиш на їхню територію, ну, вони тобі відкривають якісь двері для того, щоб тебе снарядити. Ну і знову ж вчасно розуміти, коли двері закриваються Богом. От, і вийти в ці, ці ще е, якби привідкриті двері, не повністю закриті. Тому що якщо вже захлоплюються двером Богом, ти втрачаєш можливості йти далі. Ти втрачаєш оцей шанс. Ти просто лишаєшся в сезоні Бога і заквашуєшся. От. І це чим чревати? Ну, в Старому Завіті було, було що там Ніфуштан, ну, то, що, то, то, що м- там, де є помазання, то, що Бог робить як благословіння, з часом воно превращається, ну, може бути превратитися в черві. Е,